Увага! Ерефія готує можливий ракетний обстріл. Кількість бомбардувальників Ту-95МС збільшилася до 9 одиниць. Продовжується їх спорядження ракетами. Моніторинги дописують. Оленя 5 буде їх по кількості, Ту-95МС, потім Енгельс-2, 2 одиниці Ту-95МС і Дягілєво також 2 одиниці Ту-95МС. Ну, також ще один із експертів, а саме це Олег Жданов, військовий експерт, розповідав свою думку про те, що наразі Росія готується, і він попереджав, Олег Жданов, про можливий масований ракетний удар по Україні і назвав навіть дату. Росія накопичує ракети і готується до атаки. Жданов розповів про бажані цілі Путіна. Росія атакувала Україну 112 безпілотниками цієї ночі. Це йшлося про 16 травня 2025 року. Напередодні переговорів у Стамбулі. Протиповітряна оборона збила 73 шахеди, ще 36 були локаційно втрачені. Постраждали Одещина, Житомирщина, Чернігівщина, Миколаївщина та Київщина. А що такою атакою хотів показати Путін, далі говоримо. Дійсно, за словами експерта, ворог накопичує ракети для наступної масованої атаки по Україні. І на думку Олега Жданова, ворог притримує боєприпаси через процес перемовин, який розпочався 15 травня у Туреччині. Каже Олег Жданов наступне. Путін там теж розуміє і не хоче загострювати ту ситуацію, яка є. Бачите, як вчора ганьбили російську делегацію журналісти, коли питали, а що ваш президент злякався приїхати? Мединський аж втік, тому йому не було що сказати, каже Жданов. Друга складова – це політична і воєнна, вважає експерт. Скоріше за все, Ерефія накопичує ракети для літньої наступальної кампанії. Ну і вважає Олег Жданов наступне. Він до неї готується, мається на увазі літня наступальна кампанія. І засоби вогневого ураження вони потрохи накопичують. Тобто бачимо, що все ж таки рашисти, вони залишаються при своєму. І, до речі, говорив ще й про те, коли ж Путін може вдарити по Україні. Далі цитую Олега Жданова, Марко Рубіо заявив, що вони терміново готують саміт Путін-Трамп. Я думаю, що до цього саміту навряд чи буде завдано масованого ракетного удару по Україні. Тому що Трамп дуже болісно сприймає ці удари, але коли вони відіграють цю всю гру і будуть готові до початку широкого наступу, то тоді цілком ймовірно будуть удари по наших тилах, саме по скупченню військ їхня розвідка буде виявляти. Можуть бути удари по енергетиці, тому що це буде впливати на лінії фронту, особливо на залізницю. Пам'ятаєте, як було у 2022 році? А вони вибивали підстанції, які заживлювали залізницю, а це ж перевезення військ, це моє припущення, але не дарма.
Суровікіна повертають. Так, і головкома сухопутних військ вже звільнили, відправили до Шойгу помічником, так що Росія готується. Я думаю, що на кінець травня, початок червня вони будуть готові. І тоді ми побачимо ракети і все, що завгодно, так заявив Олег Жданов. Ну а тим часом далі продовжуємо з вами говорити про те, що відбувається на території також Ерефії, і про те, що росіяни, вони дійсно постійно люблять, так би мовити, так чимось хвалитися і постійно люблять дуже сильно залякувати. Так? І росіяни планують наразі навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети, і в ГУР кажуть дійсно про залякування, яке постійно з боку рашистів воно лунає. А саме Росія і росіяни у ніч проти мають намір здійснити навчально-бойовий так запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 з комплексу «Ярс». І розвідники кажуть про те, що це для демонстративного тиску та залякування України, а також ЄС і НАТО. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтового комплексу, наказали здійснити розрахунку 433-го полку 42-ї дивізії 31-ї армії ракетних військ стратегічного призначення. Місце запуску – район поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області Росії. Як вказує ГУР, дальність польоту вказаної триступеневої твердопаливної ракети становить понад 10 тисяч кілометрів. Цю зброю розробив Московський інститут теплотехніки. Вона є модифікацією ракети комплексу «Тополь-М» і важить 49 тисяч кілограм. А у 2007 році на полігоні Плесецьк, що в Архангельській області Ерефії, здійснили перший випробувальний пуск РС-24 по полігону Кура на півночі Камчатського краю, і розгортання цього озброєння підтвердили у 2010 перепрошую, році. Ну і бачимо, що дійсно рашисти такими своїми діями, так би мовити, показують свою налаштованість на мир і тому подібне. Тож з вами можемо прекрасно відслідкувати про те, що насправді рашисти, вони залишаються при своєму вже скільки років, нічого насправді не змінюється, що б вони там не говорили. Далі давайте з вами про фронт ще поговоримо і про те, що ворог не полишає наразі спроб захопити острівну зону Дніпра біля Херсона. Сили оборони Півдня про це дописують. На Придніпровському напрямку ворог проводить перегрупування, логістичні, евакуаційні та розвідувальні заходи про продовження спроб захопити острівну зону Дніпра. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Півдня. Ну і згідно з повідомленням, на півдні України ситуація дійсно продовжує залишатися напруженою. Ворог не зменшує інтенсивність штурмових дій, активно застосовує артилерію, авіацію та дрони. При цьому російські війська завдають ударів як по позиціях українських військ, так і по прифронтових населених пунктах. А на Новопавлівському напрямку українські захисники відбили 19 атак поблизу Новополя, Богатиря, Новосілки та Зеленого Поля. З приводу Гуляйпільського напрямку, там ворог завдав масованих авіаударів по низці населених пунктів та здійснив три невдалі спроби штурму в районі Червоного. На Оріхівському напрямку наші оборонці успішно стримали чотири атаки в районах Щербаків та Степового. На Придніпровському напрямку там противник проводить перегрупування, логістичні, евакуаційні, розвідувальні заходи для продовження спроб захопити острівну зону Дніпра. Йдеться про повідомлення. Ну і також ще дописують про те, що дійсно загалом протягом минулої доби було зафіксовано 330 ворожих обстрілів із використанням близько 1350 боєприпасів. Також російські сили здійснили близько 700 атак дронами камікадзе різних модифікацій та 380 скидів із безпілотників, скинувши 464 боєприпасів і зафіксовано два удари баражуючими боєприпасами типу «Молнія». Ну а підрозділи об'єднаного угрупування військ «Таврія» знищили ще три шахеди. Ось такі от новини дійсно з'являються. Далі переходимо з вами до новин на території РФ. Потроху, а саме про Курщину поговоримо, про фронт, про те, яка там наразі актуальна ситуація. Ну, бойові дії, звичайно, вони продовжуються. Ми з вами це прекрасно розуміємо. І видання, а саме інформаційно-консалтингової компанії, так, Defense Express, директор з її розвитку Валерій Рябих в етері «Еспресо» свою думку висловив про те, що росіяни, вони тиснуть на Курському напрямку, але до кінця не можуть витіснити сили оборони України. Бойові дії тривають. Далі його цитую. Зараз війна не лише на полі бою, але й в інформаційній площині. І, відповідно, Кремль намагається такими наративами збадьорити трохи своє населення. Хоча, чесно кажучи, це не дуже вдало вдається, тому що частина тих мешканців Курської області виїхали і не можуть там перебувати. І це основний факт. Але, спираючись на офіційні дані, можемо говорити про те, що бойові дії продовжуються. І про це говорить зведення Генерального штабу Збройних сил України, в якому констатується, що на Курському напрямку противник тисне, але не може все зробити. Причому і зараз противник перейшов у зв'язку з неможливістю проводити в достатніх кількостях більших атак. Вони в першу чергу концентруються на завданні артилерійських і в першу чергу авіаційних ударів, зазначив він. Ну і, зокрема, знову ж таки, минулої доби, згідно з даними, які надає Генеральний штаб Збройних сил України, відбулося 17 авіаційних ударів і майже 200 артилерійських обстрілів. Так, зауважив Валерій Рябих, це не відповідає тій картинці, яку намагаються намалювати в Кремлі. Здивовані ви? Я, якщо чесно, ні.
Так от, що ж там насправді відбувається? Це Збройні сили України створили і наразі утримують цю санітарну зону. І це утримання достигається завдяки широкому застосуванню тих же дронів різних типів і створення так званої кілзони. За різними оцінками, зокрема, ця заборонена зона одна знаходиться на території Російської Федерації від кордону з Україною вглиб території Курської області, десь на відстані від 10 до 15 кілометрів на різних ділянках. І це якраз планові заходи Сил оборони України з метою недопущення противнику створення загрози вже на Сумському напрямку. І бачимо навіть по повідомленнях окремих військових сил, які воюють у тих місцях, що противник поступово накопичує якісь засоби і сили для того, щоб пізніше намагатися активізуватися на тому ж Сумському або Харківському напрямках свої дії. Це пов'язано в першу чергу із зручністю для противника в організації логістики, додав таку свою думку, так би мовити, так, військовий експерт.